Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Не захищайте себе від панування Господа. Пророк Єзекіїль написав дуже сильні слова. «Сину людський, ці мужі допустили своїх божків у своє серце, а спотикання провини своєї поклали перед обличчям своїм. Чи ж можуть вони запитувати мене?» Єзекіїль 14:13. Саме тут ховаються ідоли, у серці. Коли ми відмовляємося дозволити Богу говорити у певній області, ми, по суті, кажемо: «Ця частина мого життя моя, а не твоя». Це не є смиренням перед Богом та Його пануванням. Це бунт. Ісус прийшов не для того, аби стати нашим консультантом. Він прийшов стати нашим царем. Це означає повну капітуляцію. Кожні двері відчинені, жодна шафа не зачинена, кожен темний кут доступний для світла його істини. Саме до цього він прагнув, коли Мойсей написав: «Хай не буде тобі інших богів передо мною». Вихід 23. Ось у чому полягає краса капітуляції. Коли ми дозволяємо Богу говорити в кожній області, навіть болісній чи захищеній. Він приходить не для того, аби присоромити нас, а щоб зцілити та змінити. Його корекція – це не засудження, а запрошення до глибших стосунків. Настав час знищити ідола. Зізнайтеся в цьому. Здайтесь. Впустіть Бога. Господь же – то дух, а де дух Господній, там воля. Друге до Коринтян 3:17. Моя молитва сьогодні. Господи, осяй своїм світлом усі куточки мого серця. Якщо я приховав від Тебе якусь сферу, покажи мені її. Я віддаю кожну табличку «Вхід заборонено», що поставив перед Тобою. Пробач мені ідолопоклонство. Будь Господом над усім мною, моїми думками, моїми бажаннями, моїми рішеннями та моїм майбутнім. Говори, Господи, я слухаю. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.